Привіт, свідомі! В найближчі двадцять хвилин ми будемо говорити про геніальних немовлят. І ні, я не втратила глузд. Так, це пов'язано з музикою. Сучасні батьки часто шукають спосіб покращити розвиток дитини. Відео з написом Mozart for Babies I Q Booster з'явилися скрізь на YouTube. Їх тисячі і сумарно вони набирають сотні мільйонів переглядів. Один із таких роликів із класичною музикою має понад дев'ятнадцять мільйонів переглядів. Схоже, що для багатьох сімей Моцарт асоціюється з інтелектом. Але звідки взялося це твердження і чи є воно правдивим з точки зору науки? Все почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з роботи Роушера та його колег. Вони розділили тридцять шість студентів на три групи. Перша група прослуховувала десять хвилин Моцарта, а саме сонату для двох фортепіано у ре мажор К чотириста сорок вісім. Друга – десять хвилин релаксаційних аудіозаписів, такі як, наприклад, на YouTube звуки дощу або тріскіт вогню. А третя перебувала у тиші. Потім усім зробили тест на просторове мислення. Наприклад, завдання на складання або вирізання фігур з паперу. Результат показав, що студенти з групи Моцарта, ніби підзаряджені музикою, мали середні показники на вісім-дев'ять балів ай к'ю вище, ніж ті, хто був у тиші. Показник вражаючий. Проте варто уважніше глянути на самі висновки авторів. У цій праці не йшлося про довготривале зростання ай к'ю. Роушер і колеги зазначали, що покращення спостерігалося лише одразу після прослуховування і швидко минало, приблизно через десять-п'ятнадцять хвилин. Ба більше, самі дослідники підкреслювали, що збільшення показників обмежено лише тестами на просторове мислення, а загального підвищення інтелекту не виявлено. Іншими словами, їхній результат швидше стосувався миттєвого поліпшення настрою і концентрації студентів, аніж справжнього тренування мозку. Ідеї ж про те, що прослуховування Моцарта перетворить дитину на генія, з'явилися вже з медійних заголовків, а не із самої наукової роботи. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році журналісти The New York Times підхопили сюжет, а популярні радіостанції С Ш А крутили К чотириста сорок вісім ледь не щогодини, обіцяючи мозговий розгін.
Уже у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році губернатор Джорджії Зел Міллер запропонував видавати кожній новонародженій дитині безкоштовний аудіодиск з Моцартом. Паралельно на ринку з'явилися перші касети Baby Einstein. Промоутери стверджували, що достатньо натиснути Play, щоб отримати конкурентну перевагу в дошкільній освіті. Тисячі батьків поспішили купити набори, не читаючи первинні наукові статті. Після тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року понад два десятки лабораторій намагалися повторити гучний ефект Моцарта. Майже всі отримували або статистичний шум, або зовсім нульову різницю. Найповніший тогочасний підсумок зробив когнітивний психолог Кристофер Чабріс. Його метааналіз тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року охопив шістнадцять реплікацій, а це понад сімсот учасників. І показав, що середній приріст становить приблизно півтора бали ай к'ю. Різниця, яку легко стерти випадковим гарним настроєм або збігом завдань. За два роки Річард Дженкінс додав ще десять робіт і отримав той самий висновок. Якщо й ефект десь і показується, то зникає, щойно експеримент повторюють із суворішими статистичними критеріями або змінюють спосіб тестування. Пізніше, у дві тисячі десятому році, великий огляд Пічніга і Ворацека підрахував уже п'ятдесят шість досліджень, і все те ж саме. Жодного стабільного підвищення інтелекту від пасивного прослуховування класики немає, скільки дослідження не повторюй.
Хо-хо, ні, стійте. А як же дослідження тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, а? Де той самий Альфред Роушер поставив експеримент на щурах. Вагітні самки щодня слухали сонату чотириста сорок вісім Моцарта, а контрольні групи отримували білий шум або хаотичну, синтетично спотворену версію цієї ж сонети. Коли малята підросли, опинилися у водяному лабіринті. Моцартівські щури робили на чверть менше помилок. Здавалося б, ось нарешті твердий доказ. М, ну.
Весь цей час дослідники не тільки клонували протоколи Роушера, а і співставляли сонату К чотириста сорок вісім з усім, що тільки можна. Із Бетховеном, із колисковими, із дитячими казками, а подекуди і навіть з популярною музикою радіостанцій. Уже тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого Майкл Нантес і Глен Шелленберг показали, що студенти мають той самий короткий стрибок успішності, коли слухають приємну аудіоісторію, за умови, що вона їм подобається більше за Моцарта.
У дві тисячі першому Томпсон, Шелленберг і Госейн детальніше відстежили пульс і настрій добровольців і довели: варто математично прибрати компонент емоційного збудження, і всі різниці між швидкою сонатою Моцарта, сумним адажіо Альбіноні та тишею випаровуються. У подальшому огляді Легман і Зойферт, зібравши понад двадцять таких робіт, надали остаточний висновок. Ефект виникає не завдяки порядку нот саме К чотириста сорок вісім, а завдяки тому, що приємний стимул на кілька хвилин підвищує настрій і фізіологічний тонус. Так сформувалася гіпотеза музичного праймінгу. Коротке прослуховування будь-якої улюбленої мелодії або казки діє як філіжанка кави, дає миттєвий імпульс увазі і швидкості мислення, але не лишає тривалого сліду в інтелекті. Усі великі огляди погоджуються. Хоч крути сонату К чотириста сорок вісім зранку до ночі, жодного бусту геніальності не станеться. Натомість варто звернути увагу на активне музичне навчання, наприклад, гра на інструменті, спів, танці під музику. Воно сприяє реальним нейропластичним змінам у дитячому мозку. Із систематичних оглядів двадцять другого — двадцять четвертого років однозначно видно, як музичні заняття покращують виконавчі функції, самоконтроль, робочу пам'ять та увагу. Наприклад, свіжий мета-аналіз Лю зібрав дані понад п'ятисот дітей віком трьох-шести років. Дослідники порівняли малюків, які регулярно співають або грають на інструменті, з однолітками, у яких музики в порядку денному немає. Найпомітніші відмінності виявилися у двох навичках. Перша – це інгібіторний контроль. По суті, здатність натиснути на гальма, коли хочеться зробити щось одразу. В лабораторії це тестують, наприклад, грою день-ніч. Дитині показують картку з сонечком, а вона має сказати ніч. Бачить місяць, каже день. Малюки-музиканти частіше стримують імпульс і відповідають правильно. А друга стосувалася робочої пам'яті. Тут завдання були на перевірку пам'яті, де ми тимчасово тримаємо інформацію, поки працюємо з нею. Наприклад, рахуємо у думці, запам'ятовуємо телефон, ловимо послідовність кроків у грі. У результатах дослідження сказано, що приблизно у шістдесяти семи відсотків випадків краще із вказаними завданнями впорається саме музична дитина. Ймовірність, що різниця виникла випадково, менше за один відсоток, тож вчені впевнені, ефект реальний. У середньому після року-двох занять Дитина переходить із середньої позиції в ту, де вона випереджає шістдесят п'ять своїх однолітків за самоконтролем і короткою пам'яттю. Огляд Родрігеса Гомеса підтвердив те саме. В інших розумових сферах покращення теж є, але трохи скромніші. Чому так? Музика – одна з найбільш комплексних активностей для мозку. Коли дитина грає на фортепіано чи співає, у гру вступають слухові, моторні й когнітивні області мозку одночасно. Слухова кора розпізнає мелодію, моторна кора керує рухом пальців або голосовим апаратом, а лобові ділянки зосереджені на плануванні та контролі. Паралельно музика вмикає лімбічну систему. Ті ж центри, що і реагують на смачний десерт або приємну несподіванку. Мигдалина та вентральний стріатум виділяють дофамін, тож заняття викликають емоційне задоволення і мотивують продовжувати. Під час регулярних занять ці зони починають інтенсивно спілкуватися між собою. Це веде до мієлінізації шляхів, тобто потовщенню оболонок нервових волокон і формуванню нових зв'язків. У підсумку, в музикантів-початківців нейросинапсис зміцнюється, а передача сигналів пришвидшується. В нейровізуальних дослідженнях видно, як через кілька років навчання гри на піаніно у дітей збільшується об'єм сірої речовини в слухових і моторних зонах, а мозолисте тіло, це зв'язок між півкулями, стає потовщеним. Окрім самоконтролю і пам'яті, музика допомагає саме в мовному розвитку. Наприклад, вона тренує відчуття ритму, яке тісно пов'язане з фонологічною свідомістю, тобто розрізненням звуків у словах. В огляді дві тисячі двадцять третього року після аналізу ста робіт стало зрозуміло, що музичні властивості значно впливають на семантичне і граматичне навчання мови, допомагаючи дітям краще розуміти граматику та звуковий склад мови. У сумі діти-музиканти не тільки краще запам'ятовують послідовності імен, що корисно для навчання, а і раніше опановують букви й звуки рідної мови. Як бачите, музичний гурток буде зовсім не зайвий для вашого скарбу. І це стосується не тільки дошкільнят. Музика відіграє роль і в турботі про найменших. Новонароджені і недоношені діти дуже чутливі до звуків і голосів.
Уже сорок п'ять робіт дослідили питання зв'язку дитини і матері ще на етапі формування в утробі. Ще перед народженням дитина чітко відрізняє тембр мами від будь-якого іншого, реагує на нього заспокійливим прискоренням серцебиття. Після пологів ця акустична пам'ять переходить у поведінкову перевагу. Немовля обирає слухати маму і швидше заспокоїться під її спів. Саме ці факти лежать у основі рекомендацій Ен ай сі ю. Живий, тихий голос батьків краще за будь-який запис. У відділеннях інтенсивної терапії новонароджених ніжна музика перетворилася на окрему терапевтичну процедуру. Систематичні огляди показують, що вона стабілізує частоту серцевих скорочень, підвищує насичення крові киснем, вирівнює дихання та покращує сон і ефективність годування. У межах одного з ранніх рандомізованих дослідів групу недоношених малюків тримали в тиші, а інша щодня по тридцять-сорок п'ять хвилин слухала мелодії арфи. Музична група набирала вагу швидше, у середньому дев'ятнадцять і одна грам на кілограм на день проти тринадцяти і трьох грам на кілограм на день у контролі. А діти рухалися спокійніше, завдяки чому витрачали менше калорій. Подальші дослідження додали матерів до рівняння. Коли мама щодня півгодини співає своєму немовляті, вагусний тонус, головний біомаркер розслаблення серця, помітно підвищується. Серце б'ється рівніше, що свідчить про зрілішу роботу автономної нервової системи. Через три місяці ці діти часто демонструють кращий режим сну і швидше переходять на повноцінне грудне годування. У контрольних групах без живого співу таких змін немає. Механізм простий. Знайомий тембр знижує викид кортизолу і синхронізує ритм дихання дитини з повільним ритмом пісні. Додайте контакт шкіра до шкіри і отримуєте найкращий природний саундтрек для дозрівання мозку та легенів. Портативні дослідження з оптичної спектроскопії навіть показують поліпшення мозкової оксигенації під час живого співу матері. Важливо дотримуватися простих правил. Гучність не більше як сорок п'ять децибел. Це рівень тихої розмови. Темп близько шістдесяти-вісімдесяти ударів на хвилину, як серце матері.
Тривалість – короткі сесії двадцять-тридцять хвилин двічі на день. Гучні дитячі пісні чи хаотичні звуки навпаки підвищують тиск і збуджують нервову систему малюка. Отже, музика в Ен ай сі ю ефективна, коли це спокійний ритмічний фон, а ще краще – ваш живий спів. Саме голос, серцебиття й тепло батьків формують для немовляти звуковий кокон безпеки, допомагаючи йому швидше рости і адаптуватися до життя поза материнським організмом. Що саме відбувається всередині мозку, коли дитина розбирає першу гаму чи, примруживши око, виводить мелодію на ксилофоні? Сучасні нейронауки висувають кілька взаємодоповнювальних механізмів, які разом пояснюють, чому музичні уроки змінюють поведінку і навіть анатомію мозку. Один із ключових шарів – аудіомоторна петля. Коли дитина натискає клавішу або бере ноту голосом, сигнал спершу обробляє слухова кора. Далі він іде дорсальним шляхом до премоторної та моторної кори, а мозочок тонко підлаштовує ритм і точність. У роботу вмикаються й базальні ганглії – глибокі вузли керування, що запускають потрібний рух і гальмують зайвий. Навіть під час пасивного слухання чіткого ритму функціональна ем ер те фіксує співактивацію слухових і рухових зон. Мозок напівавтоматично штовхає тіло до дії. Звідси звично тягне постукати ногою. У випадку вокалу підключається вокальна гілка петлі. Разом зі слуховою корою активуються артикуляційні зони, ларингеально-моторна кора та дихальні центри. У співаків навіть під час простого прослуховування пісні реєструють активацію гортанних і язикових м'язів. Апарат налаштовується, ніби готується повторити почуте. Усе це відбувається за десятки мілісекунд. Почув, спланував, виконав або принаймні підготував артикуляцію, знову почав і звірив з очікуванням. Регулярні заняття змінюють не лише активність, а й проводку між зонами. Це видно на дифузійній ем ер те. Через дванадцять-п'ятнадцять місяців уроків у дітей поліпшується організація волокон у дугоподібному та верхньому повздовжному пучках. Це траси між слуховими і лобовими ділянками. А мозолисте тіло, міст між півкулями, стає товщим. Зростає мієлінізація, тож імпульси біжать швидше і без шуму. Для інструменталістів це означає менше промахів по клавішах і рівніший темп, а для вокалістів – точнішу інтонацію, стабільніше дихання і швидшу автоматичну корекцію фальші.
Коли аудіомоторна магістраль розбудована, мозок витрачає менше свідомих зусиль на сам факт попасти в ноту або клавішу і звільняє ресурси для виразності, дикції та опанування складніших фрагментів. Другий шар – прогностичне кодування. Музика триває в часі, тож мозок постійно прогнозує, коли пролунає наступний акцент і що саме це буде. Висота, акордовий поворот чи, може, взагалі зміна тембру. Слухова кора будує внутрішню модель ритму і мелодії, а лобові ділянки звіряють очікування з реальністю. Коли все йде за планом, обробка стає економнішою. А от коли з'являється несподівана нота чи пауза, виникає короткий сигнал помилки передбачення, який легко зафіксувати на Е Г. Регулярні вправи від простого плескай у такт до читання з аркуша уточнюють цю модель. Тож мозок менше дивується дрібним відхиленням, швидше ловить слабку долю і точніше очікує кульмінацію. У тренованого музиканта календар тактів і словник можливих продовжень завжди під рукою. Мозочок і моторні зони готують рух ще до того, як він стане потрібним, а слухова кора порівнює почуте з очікуваним і миттєво підказує мікрокорекцію. Коли збіг очікувань і реальності ідеальний, гра рівна. Коли відхилення помірне і доречне, наприклад, несподіваний гармонічний хід або затримка перед кадансом, виникає напруга, а потім приємне розв'язання. Звідси й емоційна насиченість музики. Цілеспрямовані практики, що граються з передбаченнями, наприклад, метричні прайми, питання-відповідь, свінг чи поліритмія, пришвидшують навчання. Чим точніші прогнози, коли і що, тим менше зусиль іде на техніку і тим більше лишається на виразність та ансамблеве дихання. Третя складова – ритмічне підхоплення. Коли ми чуємо рівний пульс, до прикладу, метроном, барабан чи чіткі хлопки, мозок підлаштовує власні коливання під зовнішній такт. Нейрони в тета і бета-діапазонах просто починають вистрілювати у фазі з бітом. Такі вікна збудливості полегшують проходження сигналу аудіомоторною мережею від слухової кори до моторних зон і роблять точнішим відчуття часу. Уже після хвилини-двох рівного пульсу увага стає організованішою.
Правильні реакції в тестах тисни-не тисни з'являються швидше. Розкиди по часах зменшуються, а зайві рухи зникають. Якщо до пульсу додати рух, наприклад, плескіт, кроки або удари по барабану, петля замикатиметься ще щільніше, а міжпівкульна взаємодія працюватиме економніше. У співі ентертеймент допомагає дихальній системі й гортані входити в однакову фазу з музичною фразою. Легше втримати довгу ноту, або точніше сісти на початок рядка, або ж акуратніше закрити приголосні. На практиці це реалізовується через короткий розгін рівним бітом, далі завдання на акценти, а потім ігри з паузами, синкопами та викликом відповіддю. Четверта ланка – дофамінова система винагороди. Коли музика доходить до кульмінації, активується вентральний стріатум і вивільняється дофамін. ПЕТ-сканування з радіотрейсерами показують дві фази – очікування і сам пік емоцій – з дещо різними вузлами мережі. Сила сирот корелює зі змінами кровотоку в центрах винагороди та емоцій. Це не лише приємно, дофамін – сигнальна мітка навчання, що підсилює зв'язки, які привели до вдалої події. Саме тому вийшло красиво після десятого прогону стає найкращим мотиватором сісти за інструменти ще раз. Система винагороди робить практику самопідкріплювальною і дає час пластичним змінам закріпитися. П'ятий механізм – мовно-ритмічний перенос. Кілька десятків секунд регулярного музичного пульсу синхронізують внутрішній годинник із тактом. І коли лунає фраза, мозок уже передбачає, коли буде наступний склад чи наголос. Це тимчасово впорядковує часову сітку уваги і полегшує розбір граматики. Тому короткий ритмічний прайм перед мовним завданням нерідко знижує кількість помилок у повторенні речень або в граматичних судженнях як у дітей з мовними труднощами, так і в типово розвинених однолітків. Ефект залежить від мови, завдання і якості прайму, але загальна тенденція послідовна. І нарешті на гормональному рівні музика діє як антистресовий модератор. Уже через десять хвилин спільного співу знижується кортизол і підвищується окситоцин. У найменших це корелюється зі спокійнішим серцем, кращим сном і набором ваги. Разом ці шість шарів Аудіомоторна петля, включно з вокальною гілкою, прогностичне кодування, ритмічне підхоплення, дофамінове підкріплення, мовно-ритмічний перенос і гормональний антистрес пояснюють, чому музика настільки ефективно будує дитячий мозок і чому її вплив виходить далеко за межі просто кращого настрою. Окей, ось ми і дійшли до останніх нот нашої науково-популярної пісні. Сьогоднішнє відео демонструє, що, мабуть, головне – це не забувати бути скептичним. Не все, що гарно звучить або всі рекомендують, являється вірним і дієвим. Ну, мене теж в дитинстві яйцем викатували, бо всі так робили. Але все одно довелося відвідувати спеціаліста і терапію. Тому перевіряйте і шукайте справді дієві способи взаємодії зі світом через музику. І я точно можу бути тою, хто вам з цим допоможе. Напишіть у коментарях, чи вірите ви у силу Моцарта після сьогоднішнього відео, і поділіться своїм улюбленим твором. А щоб не пропустити інші відео, поставте вподобайку і підпишіться. У описі ви знайдете посилання на наукові джерела, тож за бажанням ви зможете самі зануритися глибше. Я маю інші відео на каналі. Одне з них ви бачите на екрані, і воно мало бути вам до смаку. Тож не пропустіть. Це кінець відео, але я буду чекати вас у іншому. І пам'ятайте, активне прослуховування музики, що покращує психічну обізнаність. Па-па!